Досвітній огні, Леся Українка, ніч темна людей, всіх потомлених скрила, під чорні широкі її крила, погасли вечірні огні, усі спочивають у сні, всіх владарка ніч покорила, хто спить, хто не спить, покористь темній силі, Щасливий. Сни має милі. Від мене сон милий тіка, навколо темнота тяжка, навколо все спить, як в могилі, Привиддя лихі мені душу гнітили, повстати ж не мала я сили, зненацька проміння ясне, от сну пробудило мене. Огні засвітили, досвітні огні, переможні урочі, прорізали темряву ночі. Ще сонячні промені сплять, досвітні огні вже горять, то світять їх люди робочі. Вставай, хто живий, в кого думка повстала. Година для праці настала. Не бійся досвідньої мли, досвідній огонь запали, Коли ще зоря не заграла.